Житті, і кому поставили діагноз, у кого онкологія, це дійсно не то, що неприємно, це треба пропустити через себе, і через все своє життя, і через сім'ю. Але, на жаль, такі діагнози є, і хороших діагнозів не буває. Всі вони, як не є, то є діагноз. Я, Леся, сама медпрацівник, всі ви мене вже знаєте, дівчата. Я також була з вами в Трускавці, ви мене знаєте, знаєте всю мою історію. Я теж не хочу повторяти одне і те ж саме. Але що я хочу сказати, мені також, коли я удалили мені ліву нирку, і коли я вже була тут на лікарняному по місцю проживання, мені також дали таку прайс такий, і що не можна вживати. Категорично не можна вживати вітаміни групи Б. Категорично. Я задала питання, у мене такий був уролог, мені, мабуть, повезло. У мене був уролог, оперував молодий і сказав, що можна їсти все підряд. Він мені не сказав, що там щось нельзя. А коли вже по місцю приїхала, мій сімейний лікар дала мені цю швет і каже: «Таня, ти должна оце їсти, а це не їсти». А вже який мене вів на лікарняному уролог дуже пожилий, я йому задавала питання, скільки я проживу років, і що мене чекає, год, два, три, і що буде далі, і як, і що, і куди. І він мені так само ж сказав: все, що хочеш, їж, тільки потрошку їж, а от такого, що взагалі не можна, то не можна. І я так само, як і ви, зробила для себе свій вибір. Я на свій ризик почала вживати цю продукцію, вживаю в квітні місяці буде рівно рік, як я вживаю продукцію. Спочатку я її вживала, я не реєструвалася, а потім уже з червня місяця, 28 червня, Світлана Васильців, мій наставник, мене зареєструвала, і я почала вживати продукт компанії Б-Епік. Перший раз я приїхала в Бровари і хотіла розказати свій результат, що я онкохвора, що мені видалили нирку, що я почала вживати продукт компанії Б-Епік, і настільки мені стало краще, і енергія, і я працюю, і працюю в зміні, і працюю в такій зміні, що 4 дня роблю, 2 тільки вдома. У мене такий графік роботи. А потім, коли побачила, що всі з блокнотами, з ручками, всі свої діагнози позаписували, що в кого пройшло, і після Броварів я тоді згадала, що в мене пройшло. Дівчата розумні там всі. Тамара Клименко з блокнотом на сцену вийшла. І всі розказували, і я потім сіла і перебрала. У мене також немає карточки. Мені 58 років, я все життя проробила в реанімації, в дитячій лікарні. Я сама анестезистка з дуже здоровим стажем. І в мене була карточка, такий листочок, просто вкладиш був. Фамілія, ім'я і там аналізи, тільки все. У мене ніколи не було ніяких проблем, я ніколи не хворіла, ні бронхітів у мене не було, ну нічого у мене не було. Отак, як ото гром серед ясного неба, Слава Богу, що ця кіста в мене лопнула. Якщо вона не лопнула, я б і не знала, що в мене онкологія лівої нирки. Я б далі так ходила, поки воно б не переросло в другу, в третю стадію. У мене, слава Богу, що була перша стадія, в мене пройшло без хімії це все. От. І я коли згадала всі свої діагнози, я так само згадала те, що у мене і пройшла тахікардія, у мене тиск, я сама гіпотонік, тиск 90 на 60, а пульс у мене завжди 111, 110. У мене пройшов синдром безпокійних ніг, який мене мучив все моє життя, тому що наркози, коли я вийшла на роботу, це був ще 86-й рік, наркози були всі інгаляційні, ефір, закис, це була маска, і не дарма нас на пенсію відправляли год за два. От, і тому я собі заробила всі свої артрити, артрози, і ці ноги, і судороги, і все на світі. І не буду вас довго затримувати, одне скажу, що в аптеку я не ходжу, от слова зовсім, вже рік я туди не ходжу і не собираюсь туди ходити. Ну, зараз ось буду сильно, я зараз пішла в отпуск, і будете ви мене частіше бачити на просторах інтернету. Моя медицина зараз стане всі на уші, тому що Тетяну Михайловну зараз всі побачать і в Фейсбуці, і в Ютубі, і кругом, і в них буде тихий, тихий шок. Я тільки що виставила в Фейсбуку свій відос, я дивлюся, в мене вже телефон красний, зараз я буду читати, що вони там мені пишуть. Опять так само, як вам всім, що це секта, що куди я знову попала, але то таке. І ще хочу поділитися таким результатом. Моя знайома також прооперувала нирку, але її не видалили, а дуже довго йшла операція по видаленню камінця, який вріс в нирку. Зробили операцію, камінець сам видалили, але у неї не розправлена почка. Почка функціонує тільки на 27%. І ми чекаємо березня місяця, коли запрацює ця нирка. Якщо вона не запрацює, їй прийдеться її видаляти. А це ви розумієте, що це знову це інвалідність, так як от я інвалід другої групи. І ми зараз вживаємо з неї клітинне харчування. Вживає вона його поки що тільки другу неділю. Почала з пів капсулки і прибігає і каже, що дзвонить і розказує, що, Боже, в мене стільки енергії, що ти навіть не представляєш. То я лежала після операції, погано, тошнить. Ну що таке розковирять почку? Ви розумієте, що це? І такий камінь, що в неї, вона мені як вислала його на відео, там булижник, а не камінь. Там його просто ковиряли, такий пакетик, і в цьому пакетику отак вона їх здала в урологію камінці в інститут Києва, щоб її зробили обстеження, від чого цей камінь, що їй можна, що не можна їсти. І так само сказали, нельзя малину, категорично смородину, чорнослів, горіхи, гречку категорично не можна, бо провоцирує рост цього камня. Ну, зараз вона 2 неділі вже на нашому клітинному харчуванні і каже мені: Боже, Що я тебе раніше не послухала? Вона з осені хотіла це починати ще до операції. Я кажу, бо тому що те, що в аптеці, це все синтетичне. І так само я кажу, ота група вітамінів Б, що мені не можна, це мені не можна те, що продається в аптеці. А я в аптеку не хожу, їх не купую, я п'ю продукцію компанії, а це все органічна продукція, це все натуральне є. І тому я собі вирішила, що мені його можна. І так само я всім от тепер рекомендую, що не слухати, пробувати слухати себе. Я ж рік п'ю, і, по-моєму, я цього хуже не стала. А слава Богу, ще на 12 кілограм ви всі худаєте, а я на 12 кілограм поправилася, щоб ви понімали. Але то я так собі дивлюсь, то мене так трошки тут той спасательний круг, але він мені не мішає. Я коли встаю, я сама висока дилда, метр 70, так що він десь в мене тоді дівається. Але я думаю, що все буде добре. От, так що я дуже рада. Я буває, що рідко, я вас частіше слухаю. Коли на роботі, я не можу включати камеру, тому